Матрац безпружинний, номер телефону мій бачите. Це матрац, де безпружинний з кокосом. Тут навантаження йде 400 кг на весь матрац. Тут, де пружин нема, але тут де кокос, тут дуже твердий матрац. Одна сторона дуже тверда, 5, є 5 і є 4. Одна сторона 5, друга 4. Отако. Вам приїхав він до вас до хати, доставка безкоштовна, та? Оплата після отримання. Метр 60 на 2 або метр 80 на 2. Ціна 11 тисяч гривень і за той, і за той розмір. О, дивіться, от так матрас він приїхав, та? Ви собі його розклали, він тоненький, як газета, бачите? Розклали, тут де кокос, ціна 11 тисяч гривень за розмір метр 60 на 2. Коли його розклали, він такий тоненький йде. Розклали, розрізали з боку клійонку, він набрав повітря, все, набрав форму матраца 20 см. Мій номер телефону, кому треба, доставка безкоштовна, ціна 11 тисяч гривень. Коли отримали, тоді оплатили. Все, кому все ясно, воу!